Всім привіт, друзі, і слава Україні! З вами Віталій на каналі Авто з Німеччини. І сьогодні ми покажемо, що ми вчора обирали на Луцькому авториночку в четвер. У нас було на підборі два автомобіля. Шукали ми бюджетний Renault Megane два з бюджетом п'ять плюс, десь там до п'ять п'ятсот розглядали. Головне, щоб був, як завжди, гарний варіант. От. І шукатимемо Passat. Passat, але не звичайний, Passat B сім в седані і обов'язково на ручній коробці передач. Що ми знайдемо, все розкажемо, покажемо. Або погода була не дуже, матеріалу мало, тому вже вибачайте. Дощ, дощ лив просто цілий день без перерви, <laughs> тому трохи було тяжко щось знімати, матеріалу не так багато, але загалом інформацію побачите, кому цікаво. Погнали! Так, кенгурушечка у нас дев'ятий рік, дивлюсь, трапилась. Заявлена як не фарбована, сім вісімсот ціна за дев'ятий рік, газ, бензин. Дивимося її по фарбі зразу. Віконця восьмим, не знаю, з документа ще не бачив, не знаю, яким вона роком буде. Стан салону досить гарний, дверні карти чисті, не зацарапані. Сидіння не перешиті. В оригіналі, дивлюсь, все. Переходничок вже є на наш український газ. Автомобіль з Нідерландів. Вона вже з газом. П'ятиступка коробочка. Пильничок поміняний, але він там в районі двісті тисяч у всіх затирається. Є полочка цікава. Звичайний кондиціонер, керування медіасистемою. Сидіння всі цілі, не затерті, не зачухані. Є ця авіаполка над другим пасажирським рядом. Одразу дивимось фарбу кругом. А, тут ще поріжок поки що не мальований. Царапин таких якихось великих немає. Тут же хтось спав чи що. Сидіння загалом гарне, але є такий от нюанс. Десь якийсь чи пропал, чи дирка, чи щось то воно. Полочки є ці всі. Досить цікаві. Потолочок чистий, гарний. Полки немає. Ці столики працюють, розгинаються.
Зсувні двері працюють нормально, закриваються, відкриваються плавно. Немає тут. Дев'ятий рік. Так, крашеного поки що немає нічого. Арочки, улюблене місто Кенгу. Такі шикарні модні якісь катки, не знаю з чого то вони. Зимова гума. Відсотків п'ятдесят ще. Диски тормозні з мінімальною вироботкою. Колодочок біля половинки там. Щось ляда у нас не розпашня. Є така вмятинка з царапинкою. Можна викатати це все, фарбувати нічого не треба. На дев'ятий рік дуже гарна ціна автомобіля, бо вона ще йде із газом. Ляда чистенька, не забита, не засована нічим, не крутилася. Багажничок чистий, є ця полочка.
Відставили кенгу, знайшли такий от міганчик. В принципі, ми його і шукали, але дощ нам трохи заважає познімати нормально. Така у нас лінзована оптика, супер класна зимова гума. Вона у нас ще й на шипах, бо автомобіль зі Швеції. В дуже доброму стані автомобіль, двохлітровий бензиновий двигун, автомобіль сьомого року. Шостого року е- буде поставлений на облік, бо сьомий рік у нього реєстрація в Швеції. Тут у нас є підфарбовані елементи, малесенький п'ятачок під шпакльовки. Все інше в дуже-дуже доброму стані. Є повністю вся сервісна історія. Дуже гарний стан салону, клімат-контроль, всі датчики, все працює, круїз-контроль, все дуже-дуже в доброму стані. Тут е- ціла пачка сервісної історії. Все треба передивлятись, показувати, але дощ ллє на голову так, що просто то трохи незручно. Отакі справи, друзі, підібрали автомобіль. п'ять сто п'ятдесят автомобіль, кінцева ціна на віддачу. Стартували, самі бачите, з якої ціни, з п'ять чотириста. Отже, авто дуже гарне і воно того вартує. Підігріви сидінь навіть є, шестиступка, шестиступка, наголошую. Отака машинка. По салону все ціленьке, все працює, навіть склопідйомники на диво всі працюють, бо в Міганах часто буває то така проблема, що десь якийсь закусує. От, позаду у нас так само є шторочки на вікнах, склопідйомнички всі, дуже чистий, гарний, охайний салон, немає ніякого коцаного, дряканого. Багажник чистий, охайний, але немає шторки. Ну, як то кажеться, ми вже за все поторгувалися. Зато є запасне колесо, якийсь там ключик. Все добре, нас все влаштовує. Автомобіль класний, хай служить новому власнику, бо з таким пробігом йому ще їздити, їздити. Там сто вісімдесят тисяч пробіг для двохлітрового двигуна — це взагалі нічого. А ми йдемо, шукаємо Passat. Ось і наступний наш варіант, який ми знайшли для наступного замовника. Passat дванадцятого року з пробігом двісті тридцять, там щось дві тисячі. В досить гарному стані, без одного жи-, рижика, жодного прищика, без підкрасів, але з тим клятим дощом дуже погано вам щось показати дуже додатково. Тому як є, так і є. Кругом зараз швиденько обійдемо, дощ поливає такий, що просто капець, не можна нічого навіть нормально постояти, поговорити. Хтось скаже, що в дощ машину купляти не дуже зручно, можливо, так воно і є, але на то є прибори і на то є кілька людей, щоб передивилися все. Пробіг у нас двісті тридцять дві, здається, підтверджено.
Я на секундочку. Звіт, да.
Отакий у нас чистий класний салончик бежевого кольору, можливо, на любителя, але такий, як є. Ми вибирали і хотіли. Ну, як завжди, поїдемо, прокатаємось на маленький тест-драйв. Все по автомобілю добре, нічого нас не визивав підозри. Отакі, друзі, були у нас сьогодні автомобілі на підборі. Renault Megane два п'ять чотириста, здається, ми стартували на ціні, придбали ми, ми його за п'ять сто п'ятдесят. Одне лаковане місце там було, і таке малесенька цяточка шпаклівки була зовсім маленька, без, як то кажеться, ударів і Д Т П. Машина класна, машина з двохлітровим бензиновим надійним двигуном, який власник хоче поставити газ, і буде служити автомобіль ще довго і довго. Що саме головне, там був оригінальний пробіг з усіма тюфами, з сервісами, з усім. Це дуже головне, бо на бензиновому двигуні, я завжди попереджаю людей, дуже і дуже тяжко перевірити пробіг. Я маю на увазі бензинові двигуни ем пе і версії, які прості, туди, куди ставиться газ, там блок керування не пише пробіг прямо в блок. <laughs> І дуже тяжко цього перевірити. Другий варіант у нас був, як ви вже зрозуміли, Passat дванадцятого року в седані, в шикарній комплектації, з таким на любителя, я би сказав, дуже світло-бежевим таким салоном, але чоловік хотів седан на ручки, і він отримав двохлітровий, і він отримав все, що хотів. З дванадцять двісті була ціна, вступили нам небагато, за дванадцять сто людина забрала той автомобіль в шикарному стані, без жодного підкрасу, той Passatик був. Отакі, друзі, справи, такі машинки знайшли, не дивлячись на незручну погоду для пошуку, але що робити, погоду не вибираєш, яка є, така є. Люди вже виділили час для пошуку автомобілів і хотіли поїхати всі на улюбленому автомобілі додому. Такі машинки знайшли. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, не забувайте. Всім пока!